КСЮША МАНЕКЕН.
Скандал на шість мільйонів гривень. Відома блогерка Ксенія Манекен з аудиторією більше ніж п'ятсот сорок дев'ять тисяч підписників, яка є засновницею бренду Ода, потрапила у неприємну історію вартістю в сто п'ятдесят тисяч доларів.
Шахраї вкрали в мене шість мільйонів гривень.
Бухгалтер порадив дівчині тримати гроші на рахунку в Монобанку замість Приватбанку, сказавши, що там кращий сервіс. Ксенія захотіла вивести частину коштів зі свого рахунку і по пам'яті, що Монобанк надає консультації саме в Телеграмі, знайшла там чат-бот. Натиснувши старт, вона відправила номер телефону. Це була псевдослужба підтримки банку, яка згодом набрала її, надавши інструкції. Шахраї, отримавши номер, відправили пуш-сповіщення до застосунку, де Ксенія натиснула підтвердження для псевдоконсультанта. Щоб вивести гроші непомітно для клієнта, вони придумали, що у застосунку помилка і його потрібно переустановити. За час, поки у клієнта не було доступу до повідомлень від банку, гроші були масово виведені на підпільні ФОПи.
У відомого блогера Ксюші Манекен з рахунку ФОП у Монобанку офісники вкрали шість мільйонів двісті тисяч гривень. Клієнт знайшла в Телеграмі фейковий обліковий запис Монобанку, передала доступ до свого рахунку ФОП і за порадою зловмисників видалила застосунок Моно. Наша система аналізу не порахувала ті платежі, які зробив ФОП підозрілими, оскільки це досить типова бізнес-активність для підприємців, які ведуть активний бізнес. Оскільки застосунок був видалений, клієнт не отримувала повідомлення про списання коштів з рахунку. Будь-які втрати грошей клієнтами ми сприймаємо як свою поразку. І майже після кожного кейсу робимо висновки та вдосконалюємо систему. Тут є тонка грань, звісно. Нам дуже хочеться, щоб користуватися банком було зручно, і ми не заважали клієнтам. І тому будь-яка система фрод-моніторингу має цільову функцію знаходити підозрілі транзакції, в яких досить висока частка реального фроду. Бо інакше будь-яку транзакцію можна вважати підозрілою. На цей напрямок у нас виділено дуже великі ресурси, і ми витрачаємо на це багато зусиль. То наскільки останнім часом підвищилася активність різного роду шахраїв, безсумнівно, вселяє тривогу. У зв'язку з цим я хочу ще раз наголосити, що є базові правила фінансової гігієни, які варто виконувати, щоб не стати жертвами шахраїв. Нікому не передавати жодні паролі, номери карт і не погоджуватися на входи до вашого облікового запису з інших пристроїв, якщо це робите не ви, якою би переконливою не була причина. Це може призвести до втрати грошей. Звертатися на підтримку тільки через кнопку в застосунку або в той чат з підтримкою, в якій раніше писали, налаштувати динамічний ес ві ві-код для платежів в інтернеті.
У цьому кейсі з Оксаною ми докладаємо максимум зусиль, щоби повернути гроші з одержувачів, і надамо максимальну допомогу правоохоронним органам у пошуку злочинців. Ми рятуємо щомісяця десятки мільйонів гривень наших клієнтів, навіть коли клієнти поводяться необачно. Але, на жаль, урятувати всіх, особливо у тих випадках, коли клієнт робить все сам під впливом соціальної інженерії, ми поки що не можемо.
чотирнадцятого жовтня з мого ФОП-рахунку в А Т «Універсал Банк», «Монобанк» було викрадено всі кошти – шість мільйонів двісті тисяч гривень. Шахраї отримали доступ до акаунту після лише одного пуш-повідомлення, без ес ем ес, без Face ай ді, без коду. Протягом години з рахунку було здійснено дев'ятнадцять переказів на великі суми – від двохсот до семисот тисяч гривень кожен. Я не передавала жодних даних, не повідомляла паролів чи кодів, але замість підтримки я бачу типову реакцію. Сама винна, банк ні до чого. Тож давайте мовою закону, а не припущень. Чому відповідальність лежить на Монобанк? один. Порушення постанови ен бе у номер п'ятдесят вісім від двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять першого року. Цей документ вимагає посилену автентифікацію клієнта Strong Customer Authentication, щонайменше два незалежні фактори підтвердження, наприклад, пароль плюс ес ем ес або Face ай ді плюс код. У моєму випадку був лише один пуш. Це пряме порушення вимог ен бе у і базових стандартів безпеки. Друге. Порушення закону України номер триста шістдесят один ікс про запобігання та протидію легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. Банк зобов'язаний виявляти та зупиняти підозрілі операції, особливо коли вони перевищують чотириста тисяч гривень або мають ознаки аномальної активності. дев'ятнадцять переказів за одну годину – це класичний red flag. Банк мав зупинити операції для перевірки. Цього не було зроблено. Третє порушення постанови ен бе у номер шістдесят п'ять від дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцятого року регламентує порядок фінмоніторингу. Банк мав перевірити реакцію клієнта на нетипову активність і походження операцій. Система моніторингу не спрацювала, що є порушенням вимог А М Л-контролю, anti-money laundering. Четверте. Ігнорування внутрішніх стандартів ризик-менеджменту. Будь-який банк має алгоритми, які аналізують поведінку клієнта. Коли ФОП, який зазвичай проводить кілька операцій на місяць, раптом здійснює десятки переказів підряд, система повинна вимагати додаткового підтвердження. Цього не було? Таким чином, у цій історії порушено одразу кілька нормативно-правових актів. Постанова ен бе у номер п'ятдесят вісім «Захист клієнта», закон номер триста шістдесят один ікс «Моніторинг підозрілих операцій», постанова номер п'ять «Порядок дій банку при ризикових транзакціях», внутрішні політики ризик-менеджменту, контроль нетипової активності. Тобто банк не просто не запобіг крадіжці, він порушив свої прямі обов'язки, закріплені законом України.
Саме тому я маю право відстоювати свої інтереси у Ен Бе У досудово та суді. І закликаю кожного, хто опиниться у подібній ситуації, робити те саме. Суспільство звикло виправдовувати сильних і звинувачувати жертв. Система часто захищає установу, а не людину. Бо простіше сказати «ви натиснули не туди», ніж визнати власну недбалість. Але поки ми не навчимось вимагати справедливості, законності і відповідальності, банки й далі перекладатимуть провину на клієнтів. Знати свої права – єдина форма самозахисту у системі, де помилка банку – це «знаю цей кейс, жоден банк би не впорався, співчуваю, тримайтесь», а помилка клієнта – мільйони втрат.
На честь десяти мільйонів оголошуємо полювання на лимони. Шукайте їх по всьому Монобанку. Правила дуже прості. Хто збере десять, бере участь у розіграші п'ятдесят айфон сімнадцять. А ще отримає скін на згадку. Для дитячих карток додатково розіграємо тисячу банок шоколадних монет. Хто збере аж п'ятдесят лимонів, змагається за один мільйон гривень. Плюс є міфічний п'ятдесят перший лимон. Якщо його знайти, отримаєте бі ем ве три. Кажуть, він десь на маркеті, але я не перевіряв. Для власників дитячих карток п'ятдесят перший лимон інший. І якщо знайти його, буде поїздка до Діснейленду для переможця і чотирьох його друзів. На всі пошуки у вас чотири дні. Результати розіграшу айфонів підіб'ємо в моєму Т Г-каналі двадцятого жовтня, а мільйон розіграємо двадцять першого жовтня в прямому ефірі в інстаграм мого партнера Михайла Рогальського. Всім вдалого дослідження Монобанку і ще раз величезне дякую. Для всієї команди Моно це велика честь.
В мене було таке враження, як начебто історія Ксенії тільки підсилювала інтерес до пошуку лимонів, і цей маркетинговий хід є унікальним в своїй історії. Замість того, щоб створити негативний вплив на частину клієнтів, всі почали грати в пошук лимонів. Застосунок завис під впливом азартних користувачів. І з маркетингової точки зору гра в лимони – це геніально, бо кожен користувач трішки дитина у душі і може залипнути у цій грі. А це все підкріплено можливістю отримати дороговартісні подарунки. Суть гри – знайти п'ятдесят лимонів, а точніше п'ятдесят один, один із них є таємним. Із власного досвіду скажу, що коли ти вже знайшов ті сорок лимонів, ти вже оплатив комуналку, поповнив телефон, відкрив банку і додаткові бонусні карти. І це тільки початковий список операцій. Всі клієнти досліджують застосунок зсередини по декілька разів і на підсвідомості запам'ятовують свої дії. І якщо у них виникне питання, вони вже будуть знати, як його вирішити. А саме головне де – у Монобанку.
У цій історії аудиторія поділилась на два табори. Хто винен – клієнт чи банк? Але не варто забувати, що основним виновником є саме шахраї, які у вільному доступі чомусь мають змогу створювати в застосунку боти відомих банків без підтвердження діяльності. Друзі, будьте обачними та уважними. Кожен з сьогоднішніх героїв винесе для себе важливі уроки. Я вірю в силу бумерангу, і кожен для себе отримає все по своїм заслугам.